Дорогі першокурсники, вітаємо вас із початком захопливої подорожі у світі знань та творчості. Навчання за освітньою програмою нуль чотирнадцять «Середня освіта, музичне мистецтво та англійська мова» – це унікальна можливість поєднати творчість та інтелектуальний розвиток. Ця програма надасть вам чудовий шанс не лише поглибити знання в музиці, але й освоїти англійську мову, що відкриває двері до нових можливостей у сучасному світі. Завдяки навчанню в нашому університеті ви отримаєте неоціненний досвід, розвинути свою креативність, навчитися ефектно поєднувати різні дисципліни та працювати в команді. Наші викладачі – справжні професіонали, допоможуть вам глибше зрозуміти музичну культуру та історію. Тепер ви частина нашої творчої та дружньої спільноти. Разом ми створимо щось неповторне. Ласкаво просимо до родини факультету психолого-педагогічної освіти та мистецтв Бердянського державного педагогічного університету. Давайте творити і розвиватися разом!